Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Приїхали ми сьогодні на коп. Підібрала я батька хрещеного і поїхали в лісок. Поїхали з обіду, я до обіду побула на роботі, поробила всі свої справи і бігенько на коп. В нас сніжок такий пролітає сьогодні цілий день, то він пролітає, то розтає, але в принципі було ходити нормально. Ліс сухенький, копається гарно, земля не мерзла. Накопали ми там знахідок, <laughs> дивіться далі. А ми ще десь, напевно, зараз півгодинки походимо і будемо вже до машини йти. Не було довго відео на каналі, бо чого? Бо я знову захворіла. Після того останнього копу підчепила грип і злягла на два тижні вдома з температурою під сорок, помирала, <laughs> лежала, то копу не було. Це вже я одужала, вже мені краще, і ми вже вибралися на коп. На роботу пішла вже, пару днів була на роботі, і оце вирішила вже на коп гайнути. Попалась штучечка від пташечки з номерочком. На лапку чіплялась, бачите? Досить таки глибоко була, чогось не зверху, а так уже глибоченько. Ось. Забираємо, забираємо, йдемо далі. Гляньте, там яка яма глибока. Бачите, щось там є на дні. А, але тільки що випало ось якесь щось палив хтось чи що, я не знаю. Вугіллячка кусок і такий ось кусок кераміки. Не знаю, що там, зараз будемо докопувати. Вон вже батько йде, хрещений десь знизу. Я, напевно, зараз візьму ножика зразу. Попробую ножиком. Може, десь там щось підкопну. Оцим. Ой, пін. Оцим маленьким. Бо уявлення не маю, що там. Я тут ось чуть вище знайшла тільки що е, ножика. Ножика каеровського. І я його ще й коснула лопаткою. Кінець того ножика, він такий гарний. Теж глибоко дуже був. Ну-ка, зараз глянемо. О, щось. Ось гляньте. О, що це тут таке? Па, диви.
Що?
Я не знаю, диви, бачиш, яке лізе?
Ага.
Глина якась. Вугіллячка кусок випало.
Ржавчина така.
Це ні, це глина.
Глина?
Та?
За руками вже вибили.
Та що руками? Треба ще підкопати. Ось воно, це корінця кусок. І щось. О, ось випало вже. Що це? Кришка! От собака! Ви гляньте, кришка якась.
На цій глибині. Да.
Кераміка ця й кришка. Це, напевно, хтось сміття, може, палив та закопав, чи я не знаю. Зараз треба пропікати ще. Немає більше нічого, тільки глина така якась вилазить, гляньте.
О, давай, красава.
Немає. Зараз покажу. Все, шукачем зараз пропікаю, давай. Да, гудзик орлянка. Таке все. Таке щось. Ходимо вже ми скільки? Півгодини. Півгодини треба хоча б зняти вам привіт показати. А то ще навіть привіт не зняли. Десь хрещений пішов, де він дівся?
Десь на горі там вже бігає, як, як,
Туди-сюди, туди-сюди, дивишся тут, дві секунди проходить, він вже там, ще дві секунди вже десь в іншому місці, отако навколо, ти не встигаєш слідкувати за ним, куди пішов.
як, як олень. Як олень бігає.
Так, зараз я шукачем пропікаю. Ох, засмутилась трохи. Ні, нема більше нічого. Я вже думала, що там буде щось гарненьке, а там, бачите, шмурдячинка. Що попалось? Я спершу не мала навіть здогадок, що це, але вже тепер я знаю приблизно, ну, здогадуюсь точніше. Бачите, ось відрубано, я думаю, що це був... була частинка від гривні. Це срібло важкуче. Сигналило на Деусі вісімдесят п'ять, було дуже глибоко. Я викопала. Земля тут, до речі, на горі дуже легко копається, така як прям як пух. І це ми вже дійшли до каера. Це зараз ходимо на каері. Попалась ось така срібло, такий кусок. Срібло, срібло, срібельце. Клас. Забираємо. Тепер похожу тут, можливо, де ще ціленьку знайду. Гривню. Сіла ось біля моху, бачите, на землі мох росте. Хочу набрати цього моху, так лопаткою чуть підкопнуть, посадити горщик, а всередину в нього посадити первоцвіти, може якісь гіацинти, ще там щось вдома є, та й посажу. І воно на підвіконні гарно зацвіте, на мосі зеленому будуть гарненькі квіточки. Ще що хотіла сказати на рахунок того, що я знову нафарбована на копі. Там, напевно, люди чи не дивляться, чи не слухають, чи до кінця відео не дивляться. Я спеціально на коп не фарбуюся. Фарбуюсь, коли йду на роботу, і після роботи, от як сьогодні в обід, я поїхала на коп, і через то я знову нафарбована. Ходила по лісі, так тріснула себе гілкою по обличчю, по губі. Я думала, вона ж червона така тут ось була. Думала, що розіб'ю до крові, але ні, нормально. Трошечки припухша, але нормально. Почався сніжок у нас, бачите, вже, то ми, напевно, зараз будемо тунять до машини. Ще хрещений каже, поламалась в мене катушка, не тримає заряд батареї. Давай туди дивитися, він до кінця кліпсу при, прижимає, вона там як, якось горем пополам чуть підзарядиться і все, далі не заряджається. То тато дав йому свого другого Деуса, він зараз ходить з другим Деусом, а на катушка його на зарядці стоїть, добре, що в мене павербанк був.
Е, і ще щось хотіла сказати. А, хрещений хоче собі другого Деуса. Запитував, за скільки можна продати Орікса, я не знаю. Не орієнтуюсь і не цікавилась, бо я не збиралась нічого ні продавати, ні купувати. Тому, можливо, ви знаєте, за скільки можна продати беушного Орікса, напишіть в коментарях, я покажу хрещеному. Хоче купити другого Деуса, бо поки я хворіла, вони там з татом біля дому ходили на коп, тата Деусятко друге це бачить і копійчушки, і все. Хрещений проводить Оріксом там або ледь такий сигнал, який би він не копав, або взагалі немає сигналу. То він хоче собі вже тепер другого Деуса. Не знаю, я казала йому, візьміть собі на пару днів, походіть, може вам не сподобається, що ви так зразу будете міняти. То, напевно, візьме да походить та вирішить, чи буде він його брати, чи ні. Буду їх вже кликати та йти. Все, хрещений приніс свої знахідки показати. Гляньте. п'ятнадцять копійок, двадцять копійок, не видно, яких років треба мити. І дві копійки п'ятдесят шостого. Теж ось від пташечки така штучка. І якісь мідні штукенці. Отак от. Такі знахідки.
Гузик, наверное, советский.
Ой, тато он ще йде, гудзика знайшов. А ну, хрещений, тримайте. Покажу гудзика. Давай.
А. Гусь якийсь.
Радянський, па.
А ну, о, це бомбанув.
Да. Радянський гудзик.
Дві копійки в воді. Який видав?
Отак. Попався тата ще один гудзик. Я прийшла, тільки що знайшла. Ось тут був. Ще слід від нього є. Гляньте ось. Звичайний, орляночка, звичайна. Тато сьогодні по гудзиках. Я тільки то з гарних знайшла кусок срібла того обрубаного, хрещеного копійчушки, а в тата гудзики. Отак от. Ще хотіла сказати, це забулась та згадала, поки тут сиділа в телефоні, клацала. Е, написали були коментар там в Tik Tok, я вже не пам'ятаю, в кого я його точно бачила, десь під відео копарським, що Деус не бере дробинки малесенькі, що він тільки великі дробини бачить, а маленькі не бере. Боже, я сьогодні скільки викопала цих дробин, і сьогодні півдня згадувала ту людину з тим коментарем, що Деус не бере ці дробини. І глибоко, і не глибоко, і як завгодно, просто повна жменя. Я їх спеціально порахую, я їх всі збирала в шумордячницю, біля машини розкладу, спеціально порахую, щоб знати, скільки я за день накопала дробин, яких Деус не бере. Ну це просто і дрібнюсінькі, такі геть малюсюсінькі, і все одно воно його ловить і бере. То не вірте в те, що там пишуть про шукачі, що там щось не бачить і не бере, завжди треба перевіряти і дивитись, бо от що-що, а дробини це зараза бачить аж ого-го.
Е, зараз будемо вже, напевно, збиратися і рухатись до машини, бо такий сніжище пішов, прямо аж валить. Поки я тут усе сижу, знімаю відео, мене вже рюкзак притрусило. Ще хотіла сказати, підписуйтесь на наші канали. Канали, господи, на канал в Телеграм. Я там завантажую книжечки онлайн, ви можете собі скачати, будуть вони у вас на телефоні, будете читати. Книжечки про історію, про різні культури, про всякі різні предмети, які знаходили. Дуже цікава інформація. Ну і плюс можете безкоштовно абсолютно взяти її собі. Підписуйтесь на групу Facebook. В групі ви можете виставити якісь там свої знахідки, щоб там люди допомогли вам визначити, бо багатько там людей підписано, багатько копачів і пишуть людям, допомагають визначати знахідки. Ну і Інстаграм, зараз все, що я там накопаю, завантажу в Інстаграм. Саме перше буде в розповідях. І там плюс показую просто, буває там будні і тому подібне, як проходять. І про знахідки, до речі, там я частіше пощу, ніж у Ютубі. Тому підписуйтесь. Ще в нас є сторіночка на Buy Me a Coffee для підтримки каналу. Хто бажає, може підтримати канал, або ж можете підтримати наш канал, замовивши в нас на сайті оливу. Сайт теж тут під низом, Іннді Агро. Олива у нас якісна, гарна, швейцарська, привозиться прямо з Швейцарії, тому можете заходити і замовляти кому потрібно. І так, і так підтримуйте канал. Іду вже кликати тата хрещеного і йдемо до машини. Так, руки брудні, бо я тільки що копала мох в квіти додому, то не, не зважайте. Ось бачите, що ми накопали. Тато знайшов три гудзика і три копійочки, оці ось шістдесят першого. Ми там не знімала, як знайшли їх, ось п'ять копійок ще знайшли п'ятдесят четвертого. Це ось два шматочка срібла. Це від пташки. Отаке от на зараз у нас є. Ще ми ходимо півгодинки і вже будемо збиратись додому. Подивіться, який сніг пішов. Перетрусило ліс прям за п'ять хвилин. Вон тато вже йде десь там хрещений, вошкається. Низом, да. Йдемо низом додому. Гляньте, просто засипало за п'ять хвилин. Сніжище. Не хоче зима здаватись. Але вже в неї немає вибору. Скоро весна. Може нагору. Тато вже майже дійшов, перший пішов. Хрещений ще десь там в кущах тих лазить. Кажу, давайте поїхали додому, бо снігом зараз замете, буде погано їхати. Але він ще там десь туняє. Але якраз поки ми там зараз прийдемо, передягнемось, перезуємось, зніму я кінець, то вже й хрещений йде.
На гору вже вилізла на дорогу. От хрещений йде. Приїхала сьогодні на іншій машині на коп. Забула розповісти. Сіла в туксон. Я ж давно не їздила, бо хворіла. На робочій машині на роботу свій поїхав і все. Туди не заглядала, сіла, а там акумулятор сів, не заводиться машина. То ми сьогодні поїхали другою машиною. Поставили її на асфальті, бо вона низька. А якби була в туксоні, то можна було б там дорога є і в ліс прям заїхати. І взагалі було б круто. Не треба було так оце тунять далеко під гору. Пощекувалися. Фух, ще що хотіла сказати, поміняла я собі була оцю кліпсу, не кліпсу, а тримач оцей на блок. І що ви думаєте, я його відламала знову. Знову я його сьогодні відламала. Добре, що в мене була резинка ось для волосся. Я на резинку блок приколупацила там. І так він в мене і був. На вулиці прохолодно дуже стало, м'яко кажучи, але ми не змерзли, тепленько, бо рухаємось. Вже й тато лопату чистить. Зараз покажу вам, що ми знайшли, і будемо їхати додому. Показую вам наші знахідки і їдемо ми додому. Гляньте, ось тато таку штукенцію знайшов. Треба було її там в лісі лишити, але її ми, напевно, тут зараз в лісі лишимо.
Я заберу, зламаю то этот і викину.
Хрещани, ви знаєте, що таке не можна робити? Такі ось два ножика. Один такий, ось, бачите, з мідною цією пояс, пояском цим мідним. Один такий простий радянський, ось такий по КРу я поламала його. Кінець обламала, он, бачите, стукнула лопата. Такі ось цвяхи, гляньте, які. Товстючі, просто товстючі. Ось такий ось ще цвях теж по КРчику. Це від вудил. Теж дуже-дуже глибоко воно було. Це теж там поруч було якась кованина така фігурна. І дробини. Це ще не всі, я там трохи витрусила їх з землею, не всі вибрала, бо ручки змерзли сильно. Такі от дробинки, ви бачите, які вони дрібнесенькі є, просто малюсенькі, дрібнюсенькі. Якщо де ось дробини бачить. Так, і знахідки. Це ось, я так думаю, що це, напевно, було від дзвоника чи частинка. Треба буде його помити, потім подивитись. Хрещений знайшов. Це ось два шматка срібла. Це ось таке, ну прям, ну дуже важкий шмат. Відрубаний, бачите? Треба там ще походити, де це срібло знайшли. Це хрещений знайшов від птаха, це я Так, копійчушки хрещенові п'ятнадцять копійок п'ятдесят шостого, двадцять копійок сорок шостого і дві копійки п'ятдесят п'ятого. І ми знайшли п'ять копійок п'ятдесят четвертого, три копійки шістдесят першого і три гудзі ось тато знайшов. Ці ось два орлянки, а це, напевно, лисий. Треба буде мити, дивитися. Отакий от у нас сьогодні був коп. Походили ми півдня потуняли. Бачите, раз на раз не приходиться. А колись скарб попадається, а колись і отака от шмурдячка. Отак от ми покопали сьогодні, находилися, натунялися вгору вниз, вгору вниз. Потомилися трохи, бо незвично. Сніг нас нагнав. Аби не було снігу, то ми б ще десь, певно, півгодинки походили. А так, поки вилізли на гору, то вже й все засипало, бачите? Е, понаписували нам в минулому відео, що підкинули ми того скарба, а я думаю собі, яким це треба бути трохи притрушеному, щоб підкидати собі радянські копійчуги, скарб підкидати такий робить.
Лень.
Це просто капець. Але то таке, пишуть люди, що хоче, то й пишуть, то їхнє право. Ми прочитали, посміялися і на тому все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі сторінки, що є в описі під відео. Не забувайте донатити для нашої швидшої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні! Слава.